Володимир Костюк, 44 роки, старший сапер аварійно-рятувального загону спеціального призначення Головного управління ДСНС України в Дніпропетровській області. 10 вересня 2024 року отримав тяжкі травми під час виконання завдання. Лікарі боролися за його життя, але отримані поранення виявилися смертельними. Голосом нашого героя стала його дружина.
Служив в армії. Після армії пішов в школу прапорщиків. Закінчив школу прапорщиків. Ну, і якось випадково він пішов в піротехніки більше 20 років назад. Ну, йому дуже, дуже це було до вподоби, йому прям він горів цим. Наскільки йому подобалось, що він хотів навіть преподавати. Він вступив в магістратуру, от саме ось напередодні загибелі, і хотів преподавати, хотів передавати свій досвід іншим. Навіть начальник з ним постійно радився. І на самі такі складні, складні виїзда вони їздили разом. Він уже, ну, мав іти на пенсію, він уже вислужив свої роки. Ну, він сказав: "Ну а хто, як не я? Ну, все одно це треба робити. Тим паче я маю такий досвід. Це для майбутнього наших дітей". Поки війна, було так. Там було в планах у нього викладати, передавати свій досвід. А поки війна, сказав: Я буду робити, що я зможу". Тому що він часто проговорював, що це моя земля і мій обов'язок її очищати. Він був такий ну, жорсткий, можна сказати, він не м'який. Він такий, що все має бути по правилам, все має бути так, як треба. Ну, тому що це така робота, це там не допускається помилок. Ну, дома він трішечки приносив роботу те, що переживаннями своїми. Ну, у нас був такий, як традиція, ми кожен вечір йшли на прогулянку, і на прогулянки вже так я його заспокоювала. Тут ти перебільшив, тут ти собі вже накрутив, тут з часом все владнається. І так він якось так вже повертався додому вже з гарним настроєм, вже готовий далі йти, так сказати, в бой.
Ми об'їздили майже всю Україну, то ми, який тільки вихідний, ми постійно кудись планували. Остання подорож була з дітьми, така довготривала по Західній Україні. 10 днів ми машиною їздили по всім таким видатним місцям. То, ну, було цікаво, діти вже дорослі, і з ними саме було цікаво те, що вони дорослі, і з ними було якось провести саме цю відпустку, цю подорож. Коли ми вже розуміли, що вони вже від нас відходять, сепаруються, що ми вже майже, ну, ми так думали, що ми останній раз з ними проводимо таку відпустку. І воно виявилось, на жаль, таке пророче, що це була остання наша відпустка разом. Донька закінчила фельдшера, то вона хоче в ДСНС піти саме ради тата, одягнути знову цю форму. Ой, донька – це точно тато. Наскільки вона сильна, вона наскільки тримається, ось їй виповнилось 21 рік, то вона з 18 років водить машину, і саме коли тата не стало, то вона вже така прям, ну прямо наскільки доросла, що я інколи відчуваю, що Іра, говорю, наче не я мама, а ти мама. Наскільки вона така сильна, прямо як тато, вона прямо всі питання вирішує, нічого не відкладає, така впевнена, така, ну, дуже схожа на тата. Син у нас спортсмен, він у нас майстер спорту з кікбоксингу, чемпіон Європи і світу з кікбоксингу, то він йшов по спортивній доріжці. Ну, коли тато загинув, ну, тимчасово, я сподіваюся, він повернеться, він поки залишив спорт, він дуже тяжко переживав втрату тата, і поки він не тренується, мені здається, що син опустив руки після того, як тато загинув, тому що особлива підтримка була з боку тата. Звісно, надія була, ми даже не думали, що так все закінчиться. В нього було поранення дуже сильне ніг, а так, наче таких прям життєво небезпечних поранень не було, як на перший погляд. А лікарі не помітили в кишківнику осколок, який вони, як пояснювали, капсулірується. І за того вони його не помітили. І, ну, естественно, цей осколок Викликав велику біду. Він викликав сепсис. Саме він як впав в кому, доньки мало бути день народження 20 років. І я йому постійно говорила: Вова, зроби нам подарунок, зроби донечки подарунок, прийди в себе. І він перед днем народження прийшов в себе, на день народження доньки він почав дихати сам. І ми вже так зраділи, думаю, ну все, це вже перемога, це вже добрий знак. Ну, він тримався як міг. І прямо в нього такий був сумний погляд, наче він розумів, що він іде. Тільки ми цього не розуміли, ми раділи, бо він вже прийшов в себе, вже все буде добре. А він так дивився сумно на нас і ще трошечки, трошечки нас порадував своєю присутністю. І пішов. В неділю була річниця, то зібралися всі колеги, навіть приїжджали здалека з Кривого Рогу. То так приємно, коли згадували такими теплими словами, цікавими історіями, скільки вони пройшли разом. Він готувати дуже полюбляв і мріяв вийти на пенсію і відкрити своє якесь кафе і смачно готувати і годувати всіх. Він був надзвичайна людина, він був такий позитивний, такий добрий. Його так любили всі тваринки, всі маленькі дітки. Ну і дуже, дуже гарний тато, дуже гарний чоловік. Він дуже турботливий. Ну, самий найкращий. Він для мене весь світ був, він все моє життя було. Наскільки я ним жила, в ньому розтворялась, все в нас, і хобі всі були у нас спільні, і якось кожну вільну хвилинку ми разом проводили. Так знаєте, як руку в тебе забрали, от так я порівнюю зараз, як забрали в мене його, чи Бог забрав. І так вчусь жити без тої одної руки, якою він мені був.